Учасники проекту «Холостяк 13» Олександр Терен та фіналістка Інна Белень розсталися. І зараз я вам розкажу чому. А ви напишіть мені в коментарях, за котру з дівчат в проєкті «Холостяк» ви вболівали. І подивіться, будь ласка, моє власне романтичне реаліті. Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Посилання в описі під відео. А ми розпочинаємо. Поїхали! Все фінальне постшоу проекту «Холостяк 13» головний учасник Олександр Терен сидів сумний. Хоч Інна й наголошувала у відео поза кадром про те, що Саша був просто захворівший. Та не можна не звернути увагу, з яким сумом і заздрістю він дивиться на закоханих дівчат. Закоханих не в нього. Особливо на Настю Кухар, яка сидить зі своїм хлопцем. Натомість Інна на постшоу виходить щаслива і весела. Звідси вже можна створити гіпотезу, що саме Інна була ініціатором розриву. Але це всього лиш гіпотеза, тому ми йдемо далі. Про те, що Інна Олександр разом, нам не сказали в постшоу. Нам показали відеосюжет, який був знятий спеціально каналом СТБ в квартирі у Інни. З поставленим світлом, з професійною камерою. Але нам зовсім не показали шматочків з їх реального життя. Ні сімейних селфі, ні сумісних відеозаписів про події сім'ї. На відміну від учасників інших сезонів, які самі знімали свої такі візиточки про їхнє життя. Наприклад, Френсіс і його обраниця, ось. Ясно, що можна сказати, що це просто було б неякісно, але це можна фрагментами вставити хоча б якісь спільні фотографії. Ладно, їдемо далі. У Інни було день народження, на якому Олександр був відсутній. Він був у США разом із Джесікою Паркер. А Інні просто вислав квіти. Це так по його, так нагадує Віку. З її днем народження, тільки Віка не захотіла цього терпіти. Якщо вже на те пішло, якщо вони пара, то вони могли б разом поїхати до Америки. Добре, можна сказати, що в Інни не було візи і так далі. Але ж ми всі святкуємо день народження не рівно в той день, коли воно відбулося, а у найближчий вихідний, коли можуть всі родичі, коли всі не на роботі. Чому Інна і Олександр не відсвяткували день народження Інни уже після того, як він повернувся? Чому не разом? Чому немає про це інформації, фотографій з цього процесу? Далі було розказано про конфлікт, при якому Інна готувала Олександрові, а він приходив додому уже з доставкою.
І де тут конфлікт насправді? Ну, поїли б те, що приготувала Інна, а те, що Олександр приніс, залишили б на другий день в холодильнику, бо воно б не зіпсувалося. Чому з цього робити трагедію і переставати готувати після цього? Я думаю, що Інна перестала готувати, тому що вони просто перестали бути разом. Вона перестала приходити до його квартири. Так само і з собачкою. Вони завели собачку, але дуже дивно, на два житла. І ця собачка ні жила, ні в Інни, жила у Терена, але Інна приходила її годувати до Терена, я так розумію. І тепер цю собачку віддали. Ще один доказ, що Інна вже не приходить до Олександра. Тобто вони вже не разом. Той пост, який вони обидва виклали в своєму інстаграмі. Чому там не ними зроблена красива сімейна фотографія мила, а саме фотографія зі зйомок, тобто з того моменту, коли вони востаннє були разом, я так розумію? Та йдеться в тому пості дивна річ. Люди, які стали медійними, які пішли на телевізійний проект, щоб прославитись. І не кажіть мені, що хтось може йти за іншим. Ні. Це є першою метою, і тут немає нічого соромливого. Це є нормально, хтось хоче побудувати кар'єру і стати відомим. Нічого тут страшного немає. Так от люди, які спеціально йшли за славою в такий проект про кохання, особливо Терен, який хотів розкрутити свій ютуб-канал, раптом заявляють, що вони не будуть публікувати нічого пов'язаного зі стосунками. Чи не дивно? А чи є тоді взагалі ці стосунки? Як ви гадаєте, напишіть мені і подивіться моє шоу.